Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив зняти для вас невеличке відео, але сподіваюся, що воно буде досить цікавим для вас і інформативним. Відео на тему, які буду проводити роботи я по винограду у червні. Червень місяць, в принципі, досить багатий такий місяць на об'ємні роботи, які потрібно провести по винограду. Ну, судіть самі. По-перше, це проведення профілактичних оприскувань винограду, скажімо так. Це обробка винограду перед цвітінням і після цвітіння. Я завжди кажу, що це одні із основних обробок винограду для того, щоб отримати гарний урожай. Раніше я проводив ці обробки препаратами Ridomil Gold і препаратом Falcon в баковій суміші. В цьому році я додам до цієї бакової суміші препарат Switch. Він досить добре себе зарекомендував. За необхідності, якщо на вашому винограді будуть ознаки ураження його якимось шкідниками, живими організмами, ви можете додати в бакову суміш якийсь інсектицид. Як правило, виноград відцвітає через два-три тижні. У мене, до речі, ніколи так не буває, що весь виноград одночасно зацвів і одночасно відцвів. Є ранні сорти, є пізні, деякі в мене вже цвіте, а деякі, ось як на ваших екранах, друзі, це мій місцевий, я називаю його домашній виноград. Він в цьому році взагалі чомусь відстає в розвитку. Я це, знаєте, все-таки поєдную з тим, що були значні перепади температур, досить тепла зима, і тому, можливо, і за цього. Ну, тобто, бачите, якщо ті південні сорти винограду у мене вже на, в повному розвитку, лоза, гарні листові пластини, то це тільки-тільки так починає, скажімо, двигатися. Тому по цьому винограду я ще обов'язково додатково проведу формуючу обрізку, щоб не було загущень крони, щоб кожна грона винограду майбутнє отримувала достатню кількість сонця. І обов'язково проведу додаткову підв'язку. Отже, до чого я? Наступна обробка, яку я казав, це буде після цвітіння по горошині. Я буду також її проводити цією ж баковою сумішю препаратів, це буде Ridomil Gold, Falcon Switch, за необхідності інсектицид якийсь. Також е, мені пощастило, що я вчасно побачив на перших проявах, деякі сорти винограду були вражені у мене кліщем. Я провів обробку препаратом Vertimec, через чотирнадцять днів провів повторну обробку цим препаратом. І це було, це припало якраз на кінець травня. І на сьогодні, як ви бачите на своїх екранах, весь виноград, листові пластини його, вони чистенькі, нема ніяких здутів, ніяких паутин. Тобто ми вилікували виноград від цієї проблеми. В принципі, я в цьому і не сумнівався, оскільки препарат Vertimec завжди себе зарекомендовував досить добре. Наступний момент, в моєму регіоні погода нині досить посушлива, стоїть висока температура, аж ґрунт тріскається під виноградом. Відповідно, я повинен забезпечувати обов'язково гарний полив винограду в цей період. Обов'язково.
Також, якщо у вашому регіоні навпаки постійні затяжні дощі, сирість, відповідно, ви зменшуєте полив, взагалі його не проводите точніше. Але обов'язково, обов'язково, друзі, не нехтуйте обробкою винограду, про яку я казав раніше, перед цвітінням і після. Тому що отака от, отакі от погодні умови, дощі, сирість – це ідеальна, скажімо так, середовище ідеальне для розвитку різних грибкових захворювань. Ми можемо втратити урожай винограду, а нам цього точно не потрібно. Також в даний період ми повинні провести підживлення нашого винограду. Підживлення винограду ви можете проводити, ну, в принципі, будь-чим, багато чого є. Це той же компост добре перепрівший, той же біогумус. Мій сусід взагалі курняк розводить. Я буду проводити підживлення гранульованим добривом. Купував я раніше добриво компанії Fertis, потім купив Біопон. Також у мене є мастер водорозчинне добриво по формулі двадцять двадцять двадцять. Ну, взагалі, приходите в садовий центр, обираєте будь-яке добриво, вибір на сьогоднішній день досить величезний. Також стандарт: проводите прополку вашого винограду, не даєте йому заростати бур'яном, обов'язково проводите аерацію ґрунту винограду, тим самим ви даєте допуск, скажімо так, повітря до коріння винограду, що досить продуктивно на ньому відзначається. Ось, бачите на своїх екранах, це мій домашній виноград, я його так називаю, ну, місцевий. Я навіть не знаю, як, яка назва цього сорту. Але повірте, у нього такий, знаєте, медовий смак, коли він спіє, він стає таким жовтеньким, і з нього дуже і дуже смачний компот та сік. Це прямо такий, знаєте, магазинний варіант по смаку, неймовірно смак, смачний. Але, е, на відміну від магазинного, він корисний. Ось. Тому, друзі, на чому ми ще зупинилися? Прополка, аерація ґрунту. Ну і дивитесь по ходу. Можливо, будуть виникати ще якісь у вас проблеми, це, знаєте, воно так завжди. З'являються якісь шкідники, на, на які ти навіть раніше подумати не міг. Потрібно одразу на це реагувати, одразу проводити обробку. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей. Пишіть в коментарях свою практику, що ви робите у червні з виноградом. Можливо, я щось пропустив і візьму собі на карандаш. Ще раз дякую, гарного дня.